Люди, народжені в квітні місяці, будуть проходити свої уроки через аркан повішений. О, це дуже складно. Люди, народжені в квітні місяці, це трудоголіки. І вони звикли працювати активно, старанно, багато брати на себе відповідальність, все організовувати, бути такими контролерами. І в цьому році вам потрібно навчитися зависати в прямому і переносному сенсі. Тобто навчитися відпочивати. Да, з однієї сторони вас буде тягнути багато працювати, а з іншої сторони вам потрібно навчитися відпочивати, навіть трішки лінуватися. Тому що гроші у вас, до речі, будуть приходити саме через відпочинок. Наприклад, десь ви там щось забули, відпочивали, а воно само якось все і відбулося, і гроші прийшли до вас. Неочікувано. І в цьому році, якщо ви захворієте, запитайте себе, а від чого ви тікаєте? Бо зазвичай трудоголізм – це коли людина намагається втікати від власного життя. І от якщо ви будете хворіти, скоріш за все, ви від чогось тікаєте. Люди, народжені в травні місяці, будуть проходити свої уроки під енергіями аркану смерть. Смерть – це трансформація. І з однієї сторони це буде такий консерватизм, залишити все як є, а з іншої сторони обрати щось зовсім інше, щось нове. І поле буде працювати таким чином, енергії будуть складатися таким чином, щоб ви все ж таки відмовились від того, що для вас вже не працює. Наприклад, це робота, яка не приносить вам задоволення, або ви на ній залишаєтесь лише через те, що вам там платять гроші, і ви боїтесь змінити щось в своєму житті, хоча чітко розумієте, що все, ви там не реалізовуєтесь. Або стосунки, які вам роблять не завжди приємно, а більше неприємно, чим приємно, і вам потрібно обрати щось нове, щось змінити в вашому житті. І, в принципі, в цьому році необхідно обирати щось нове, отримувати новий досвід. Якщо вам пропонують поїхати в те саме місце, в якому ви були в минулому році, спробуйте поїхати в якесь нове, інше місце. Спробуйте сходити в новий бар, сходити на інші курси, спробуйте відкрити в собі нові якісь таланти. І ваше поле смерті обов'язково дасть вам можливості змінити ваше життя на краще, тому що смерть – це завжди переродження. А коли в нас переродження, ми отримуємо нову енергію, нові можливості. Можете запитати у своїх друзів, які народжені в червні місяці, в минулому році у них були такі самі задачі. Я думаю, що вони залюбки поділяться з вами інформацією, своїм досвідом. Якщо ви народжені в червні, напишіть в коментарях, яка у вас була ситуація, де ви мали зробити свій вибір і як змінилося в минулому році ваше життя. Народжені в червні будуть проходити свої уроки по аркану помірність. Тобто це знайти міру між вашим власним часом, тобто часом на самого себе та часом з вашим партнером. Зазвичай люди, народжені в червні місяці, в них задача на все життя навчитися робити свій вибір, навчитися обирати перш за все себе, не розчинятися в іншій людині. Це люди, які або дійсно роблять все для інших людей, розчиняються в інших людях, або навпаки дистанціюються і такі: я поки не готовий відкриватися, І я поки не знаю, як це любити, і я буду вчитися цьому. І от дивлячись, яка у вас ситуація, вас буде тягнути або на зближення з людиною, да, якщо ви, наприклад, не дуже готові зближуватись, це поле буде працювати таким чином, що ви будете змушені. Ну, закриють вас там десь в селі, десь, не знаю, в полі, ви будете жити в будиночку разом. Ну, я не знаю, як це буде програватися, потім напишете мені. Або навпаки, дистанціюватися, якщо ви занадто розчиняєтесь в людині. Тобто, як може програтися ця дистанція? Може з'явитися, наприклад, третя особа, да, яка стане між вами і таким чином змусить вас дистанціюватися. Тому спостерігайте за тим, що відбувається, і треба все ж таки от знайти цю міру, навчитися. Ви завжди маєте вчитися робити цей вибір, вчитися контролювати себе. Тут головна задача, в принципі, людей в червні місяці народжених – це зрозуміти, чого ви хочете, і зрозуміти свою цінність. І тоді, звісно, всі ці рішення будуть прийматися набагато легше.